Війна докорінно змінила ринок праці в Україні. Сьогодні в нашій державі відчувається гострий дефіцит кадрів. Мобілізація, під яку підпадають здебільшого чоловіки, призвела до того, що жінки працевлаштовуються на посади, що традиційно вважали чоловічими. Більше розкаже Тетяна Голунова.
Замість спідниці та високих підборів – рукавиці та гайковий ключ. Машиністки, вантажниці, водійки та слюсарки. Українські жінки поступово почали опановувати так звані чоловічі професії. Гострий дефіцит кадрів на ринку праці спровокувала повномасштабна війна Росії проти нашої держави. Нині на вакансії електромонтерів, трактористів, машиністів все частіше беруть на роботу жінок. Так, вперше в історії київського метрополітену професію машиніста електропоїзда освоює жінка.
Наразі закінчується навчання машиністів електропоїздів, і одна жінка вперше в історії київського метрополітену закінчує навчання. Будемо сподіватися, що вона успішно здасть іспити і після завершення всіх формальних процедур зможе приступити до виконання своїх обов'язків.
Ситуація з браком фахівців у столичному метрополітені, як і на інших підприємствах, також пов'язана з вимушеною міграцією українців та мобілізаційною роботою. На сьогодні компанія має більше п'ятнадцяти відсотків вакантних посад, серед яких слюсарі, токарі, електрики та машиністи метро.
Ситуація не дуже оптимістична. У нас є великий брак працівників. Це стосується практично кожних підрозділів нашого підприємства. Це комплексне, скажімо так, питання. Воно пов'язане з абсолютно різними факторами. Серед головних можна виділити це міграція населення, це військовий стан, відповідно мобілізаційна робота, яка проводиться нашою, в нашій державі, а також, ну, загальні тенденції на ринку праці.
Сьогодні в технічній школі київської підземки професію машиніста освоюють дванадцять осіб. Серед них дев'ятнадцятирічна дівчина. Опанувати ази професії групі допомагає машиніст з великим досвідом Юрій Скоробогатий. До метрополітену він прийшов ще в вісімдесят першому році. З вісімдесят п'ятого працював машиністом і вже з дві тисячі сімнадцятого почав навчати студентів. З того часу по сьогоднішній день чоловік випустив десять груп машиністів електропоїзда.
Тут залежить від людини. Якщо люди хочуть чогось навчатись, то мені приємно, приходять, я їм розповідаю, навіть там після роботи там щось можу розповідати. Ну, це залежить від людини. Може, жінка і чоловік, бо в нас різниці нема. Вимоги ті ж самі, що для жінок, що для чоловіків. Ну, спочатку вона начебто там трохи не розуміла, ну, потім підтягнулася, зараз пішла на поїзну практику.
Цього року технічна школа столичного метро набрала дві групи по тридцять осіб. З осені відкривається новий набір на курси машиністів електропоїзда.
Фактично вони вчаться тут сім місяців. Спочатку у них іде Навчання, теорія, потім тиждень вони їздять в кабіні, дивляться про роботу, потім здають іспити по обладнанню рухомому складу, електрика, механіка, пневматика, Р С, там, охорона праці, потім знову теорія, потім виходять на тиждень слюсарна практика, вони дивляться по ремонту і виходять потім на місяць на поїзну практику. Потім повертаються сюди в технічну школу, здають іспити і отримують якби права управління.
Обов'язки машиніста Юрій знає від А до Я. Каже, нічого складного в цьому немає. Втім, треба бути дуже уважним та дисциплінованим.
Зараз у нас з'явився новий рухомий склад, його модернізували з старих вагонів. Ви бачите, тут вже є екран машиніста, на цій серії вагонів вже працювати легше, бо тут у нас є екран машиніста, на якому можна подивитися всі несправності. Не треба виходити з кабіни і можна прийняти рішення, що робити. Тут можна зайти в будь-який вагон, отак бачите, от вагон там головний чи там проміжний вагон, і подивитися, що тут є. Двері зачинені, гальма відпущені, чи є, чи світло є, чи нема світла.
Освоюють чоловічі професії не тільки в столиці. Наприклад, до команди Єристівського гірничо-збагачувального комбінату в Полтавській області приєднується все більше жінок. Нині вони впевнено керують величезними самоскидами, якими раніше управляли тільки чоловіки.
Раніше керування кар'єрами, допустимо, на зміні це була суто мужська, жінки це була дуже рідкість. Жінки працювали на великовантажних самоскидів, і далі ми зараз продовжуємо із війною. Це ще більш актуальніше стає, і ми надалі будемо жінок привлікати до всіх, скажімо так, називаємих в кавичках чоловічих професій.
Через нестачу заявок від чоловіків усе частіше компанії запрошують жінок на позиції охоронців, водіїв, вантажників. І якщо міграційну кризу, яку в Мінекономіки називають найбільшою з часів Другої світової, подолати зможе лише сприяння поверненню українців додому, то з впливом мобілізації роботодавці намагаються боротися уже зараз. Тетяна Голунова, Юлія Бельська, Андрій Верстюк, телеканал «Еспресо».